Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку новинку в нашому магазині. Це йде проводка на трактор МТЗ, але не оригінальна. Її зробили нам під замовлення. Ось так це все виглядає. Воно йде все підписано, що куди йде. Температура плюс, температура мінус і так далі. Це йде комплектик на велику кабіну.
Паливний? Діаметр.
Йде на велику кабіну. Так само є варіант і на малу.
Діаметр, по-моєму, 30 гривень штука, між восьмерка десятка.
Ось так він виглядає.
І на скільки отворів? На один чи на два?
Нагадую, що це йде не оригінальна, це зробили під замовлення. Також маємо проводку і оригінальну. Можете до нас звертатися на рахунок неї. Також у нас окремо виведена рубрика на сайті. Можете більш детально роздивитися, який вам жгут потрібен, бо там вони бувають різні по зразкам, старі, нові.
Короче, комплект 1600, це повний комплект,
Ну, я тут
Якщо вас щось зацікавило, можемо вам відправити по території України новою поштою. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за цими номерами. Молдова Сергій вам допоможе довести запчастинки. І Латвія, Литва, Володимир.
Оригінальна, то прокладка під головку.
Тобто окремо до них звертайтеся на рахунок саме доставки. На рахунок уточнення запчастин за цим номером телефону. Відправляємо тільки по території України новою поштою або Delivery. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Виракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.